Доброго ранку, малята! Рада вас вітати, щастя і добра побажати. Послухайте, діточки, загадку і скажіть, про що вона? Вони разом з нами ще з колискових. Ми граємось з ними і раді завжди, коли в подарунок приносять нові. Бувають веселі, пухнасті, м'які, великі, маленькі й усі чарівні. Про що ж загадка? Так, про іграшки. Малята, сьогодні я отримала на пошті посилку від давньої подруги, а в цій посилці вона надіслала кошик з новими іграшками. Ви тільки погляньте, які вони красиві, яскраві, різнокольорові. Я зараз їх діставатиму з кошика та ставитиму на полички, а ви, будь ласка, правильно їх називайте. Молодці, діти, усі іграшки правильно назвали. А чи знаєте ви, де беруть іграшки? Так, їх купують у магазинах, а виготовляють на фабриці. Із чого зроблені ці іграшки? Вірно, із дерева, пластмаси, хутра. А скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, якими іграшками гралися ваші дідусі і бабусі? А ось я вам зараз розповім. Колись дуже давно, коли ще не було фабрик, де виготовляли дитячі іграшки, їх робили самі батьки. Ті іграшки були зовсім не схожі на сучасні. Ось вони. Погляньте на дерев'яні іграшки, а ці зроблені із тканини, а ось ці з глини. А ці з чого зроблені? Здогадалися? Так, це іграшки із соломи. Малята, а зараз я пропоную вам пограти у гру, що можна виготовити. Погляньте на малюнок та назвіть, які предмети ви бачите. Як ви думаєте, які іграшки з них можна зробити? Ось, наприклад, із кукурудзи ляльки, із дерев'яної палички сопілку, із глини пташку, глечика, із соломи коника. Діточки, а як ви думаєте, чим можна прикрасити такі іграшки? Так, такі іграшки прикрашали квіточками, ягідками, кольоровими стрічками.
Розмальовували фарбами. Малята, іграшки, які ви щойно побачили, які були виготовлені дуже і дуже давно з різного матеріалу, називаються народними, тому що їх придумував сам народ. Люди самі вигадували, яку саме іграшку можна виготовити для дітей з дерева, глини, соломи чи тканини. Любі діточки, ви погляньте, хто це до нас завітав? Вірно, це Незнайко. Незнайко, доброго ранку! Що у тебе сталося? Чому ти такий стурбований?
Доброго ранку, діти! Я чув, що ви сьогодні вели бесіду про народні іграшки та сучасні. І поки слухав вашу бесіду у кімнаті, я трішки вирішив погратися усіма іграшками. Але ж потім їх потрібно скласти на свої місця, а я тепер не можу правильно розподілити їх, де сучасні, а де народні. Діточки, допоможіть мені, будь ласка.
Малята, ну що, допоможемо Незнайкові? Пропоную вам, складаючи іграшки, пограти у гру «Кожній іграшці своє місце». Ось перед вами іграшки, якими грався Незнайко. Ви, будь ласка, розподіліть сучасні іграшки у високу шафу з полицями, а народні іграшки у низьку шафу. Діти, куди ви покладете глечик? А у яку шафу потрібно покласти автомобіль? До якої шафи покласти дерев'яну сопілочку та глиняного півника? Вірно, до низької. Робот, ляльковий посуд де повинні бути? А солом'яного коника та ляльок із кукурудзи куди покласти потрібно? Малята, до якої шафи ви складете ці іграшки? А ось дві ляльки, куди потрібно покласти ось цю ляльку повністю із тканини? Ну, а це лялька сучасна, її ми покладемо до високої шафи. Дякую, малята, за те, що допомогли Незнайкові розділити іграшки. Діточки, так про що ми сьогодні з вами розмовляли? Пригадайте, будь ласка, і скажіть, які ж це народні іграшки? А чому вони називаються народними? З яких же матеріалів виготовляли дуже давно народні іграшки?
Малята, я сподіваюся, що вам сподобалося сьогоднішнє заняття. Пропоную вам на згадку про таке цікаве заняття обрати одну іграшку, народну або сучасну, та спробувати намалювати. Дякую вам за увагу, мої любі. До побачення!